Життя Олексія Вершинського змінилося за одну ніч. Марія, його дружина, муза, любов, була його всесвітом, і ось вона зникла. Рак. Лікарі казали, що є шанс, що сучасна медицина здатна творити дива, але вони брехали. Її більше не було. Порожнеча заповнила його дім. Запах її парфумів ще витав у повітрі, постіль зберігала тепло її тіла. Вони говорили, що з часом стане легше, але це також було брехнею. Через 2 тижні він перестав виходити з квартири. Двері були замкнені, телефони вимкнені. Він пив. Спочатку вино, потім віскі, потім абищо. Спав нерегулярно, інколи прокидався посеред ночі з ілюзією, що вона поруч, що ось зараз він обернеться і вона тихо усміхнеться крізь сон. Але її не було. Одного разу він прокинувся серед ночі від шепоту. «Олексію!» Голос був її, але Марії не було. Тільки стіни, тільки тиша. Він не міг залишатися тут. Його картини припадали пилом, колекціонери, галеристи, критики всі продовжували писати, дзвонити, але він не відповідав. Він не міг малювати. А потім згадав про лісовий будинок. Ця стара дача стояла ще з часів його дитинства. Батько будував її своїми руками. Розповідав, що ліс – це найкращі ліки. Тут можна втекти від усіх. Можливо, там він зможе втекти від себе. Він сів у машину і поїхав. Ліс завжди був живим. Вдень вітер перешіптувався між деревами. Вітер рипіли, десь у кущах шаруділи звірі. Але вночі він змінювався. Ставав глухим. Темрява поглинала все. Його будинок стояв посеред цього мороку, наче маленький острівок тепла. Олексій розпалив камін. Вогонь потріскував, кидаючи тіні на стіни. Він знайшов свої фарби. Нічого не плануючи, він узяв пензель і почав малювати. Щось химерне виходило з-під його рук. На полотні з'явилося обличчя. Марії, але не її. Очі були порожніми, шкіра сірою, а рот розтягувався у зловісній посмішці.
Рука здригнулася. Він кинув пензель і втік з кімнати. Наступного ранку в селі зник чоловік. Старий Микита, мисливець, пішов у ліс і не повернувся. Люди говорили, що його знайшли лише через день. Його тіло було жахливо розірвано. «Вовки», – сказали в селі. Але вовки не залишають такі рани, прошепотіла стара Оксана, продавчиня з крамниці. Вночі Олексій помітив, що його картина змінилася. Позаду тієї жінки з порожніми очима з'явилася нова фігура. Чоловік у мисливській куртці. Обличчя впізнаване. Це був Микита. Він не міг зупинитися. Малював ночами. Його руки не підкорялися, ніби хтось керував ними. Монстри ставали реальними. Щоночі він прокидався від того, що вікна його будинку хтось дряпав. І щоночі нові люди зникали. Кожен з них з'являвся на його полотнах, і їхні очі благали про допомогу. Останньою краплею став хлопчик. Його звали Іванко. Йому було 10. Його знайшли біля річки. Олексій не витримав. Він намагався спалити полотна, але вони не горіли. Навпаки, коли вогонь торкався фарби, обличчя на картинах починали кричати. Він зрозумів. Він має намалювати останню картину, намалювати себе, і тоді все закінчиться. Коли він завершив, щось за його спиною засміялося. Його рука потягнулася до полотна. Він не хотів цього робити, але щось змушувало його торкнутися себе на картині. І коли його пальці торкнулися фарби, він відчув, як його тіло стає легшим. Він падав, падав у картину. Він хотів кричати, але вже не міг. Тепер він був частиною полотна. Село знову стало тихим, але будинок у лісі залишився. Люди бояться заходити туди. Вони кажуть, що картини досі висять на стінах, і якщо подивитися на них довго, вони починають рухатися. Іноді чути, як вітер несе чиєсь ім'я. Олексій! А на одному з полотен досі можна побачити його. Очі перелякані, рот застиг у мовчазному крику, а тіні за його спиною стають усе ближчими. Бо темрява ніколи не залишає своїх творців.
Минуло 3 роки. Дача Олексія стояла занедбаною. Сільські мешканці уникали цього місця. Люди, які колись знали художника, або мовчали, або хитали головами, коли хтось запитував про нього. Зник, бурмотіли старі. І правильно зробив. Нічого доброго в тому будинку не було, шепотіли продавчині в сільському магазинчику. Але чутки ширилися. Місцеві мисливці казали, що інколи бачили у вікнах світло, що іноді з будинку лунали звуки, хоча всередині давно ніхто не жив. Але якось туди зайшов один чоловік і вже не повернувся. Його звали Сергій. Молодий, амбітний журналіст, який працював для кримінального онлайн-видання. Його завжди цікавили історії про зниклих людей. Про Олексія він дізнався випадково, переглядаючи старі статті. Усе, що йому вдалося знайти, що художник після смерті дружини поїхав у ліс і більше не повернувся. Його квартира у місті залишилася недоторканою. Знайомі говорили, що він не брав із собою телефон. Поліція не шукала, бо не було кого шукати. Сергій зацікавився. Щось у цій історії не давало йому спокою. Він вирішив поїхати у село, знайти той самий будинок. Село зустріло його похмурою погодою і підозріливими поглядами. Люди не любили чужаків, а ще більше тих, хто питав про Вершинського. Але він був наполегливий. Старий Петро, власник місцевої забігайлівки, нарешті здався. Якщо хочеш піти туди, то йди, але я тебе не забиратиму, якщо щось піде не так. Що може піти не так? Усміхнувся Сергій. Старий не усміхнувся у відповідь. Ти все одно не повіриш. Коли журналіст підійшов до будинку, щось всередині нього стислося. Дача була темною, мовчазною. Але відчуття було таке, ніби хтось дивиться зсередини. Він відкрив двері. Усередині пахло сирістю і старими фарбами. Але було щось окрім цього. Запах, який він не міг розпізнати. Йому не сподобалося це місце. Але він увійшов. Сергій знайшов їх одразу. Полотна були скрізь. Вони висіли на стінах, були притулені до меблів та розкидані по підлозі. Вони були неправильними. Очі на кожному зображенні були живими. Здавалося, що вони слідкують за ним, коли він рухався. Він зупинився біля найбільшого полотна. На ньому був чоловік. Його обличчя було наповнене жахом. Його рот був відкритий, ніби він кричав, а за його спиною були постаті, тіні. Вони тягнули до нього свої руки.
Це був Олексій Вершинський. Сергій відчув, як по його шкірі побігли мурашки. Він узяв телефон, зробив кілька фото. Потім ще одне. І тут зображення на екрані змінилося. Його руки затремтіли. На фото, яке він тільки-но зробив, щось було не так. Фігура Олексія трохи зрушила. Очі змінили напрямок. Вони тепер дивилися просто на нього. Раптово за його спиною щось зашурхотіло. Він різко обернувся. Порожньо. Він глибоко вдихнув, переконав себе, що це просто нерви. Накрутив себе. Але коли він знову глянув на полотно, рот Вершинського відкрився ширше, немов кричав, а тіні позаду нього стали ближчими. Сергій різко відійшов назад, перечепився, впав. Його долоня торкнулася полотна, і картина стала теплою. Вона дихала. Щось проскреблося по підлозі. Він підняв голову і побачив, як одна з тіней на полотні ворухнулася. Вона тягнулася до нього. Чоловік закричав, відскочив, ледь не впавши знову. Полотно тепер тремтіло. Здавалося, що щось всередині картини намагалося вирватися назовні. Сергій більше не думав. Він кинувся до виходу, штовхнув двері, вибіг на ганок. Дихав важко, повітря різало легені. Ліс був темним, ніби ще чорнішим, ніж коли він прийшов. Двері за його спиною самі зачинилися. І тоді він почув шепіт.
Тепер ти теж нас бачиш.
Сергій поїхав того ж вечора. Він більше не повертався до того будинку. Але проблема була в тому, що будинок тепер сам приходив до нього. Він бачив його уві сні. Він бачив ті полотна, навіть коли заплющував очі. Одного разу він прокинувся серед ночі. На стіні його квартири з'явилося щось нове. Малюнок, зроблений кров'ю. На ньому був він сам. Його очі були розширені, його рот був розкритий у мовчазному крику. А тіні, тіні ставали все ближчими. Сергій не міг позбутися цього відчуття. Його квартира більше не здавалася безпечним місцем. Він зірвав малюнок, намальований кров'ю на стіні, і викинув його, але наступного ранку зображення з'явилося знову. Воно ставало чіткішим.
Він почав бачити тіні у дзеркалах. Вони мерехтіли на периферії його зору, коли він чистив зуби. Відображення в телевізорі теж було неправильним. Він глянув на нього одним оком, і світло згасло. На кілька секунд. Коли воно знову вимкнулося, екран телевізора був чорним, а на ньому його відображення. Тільки очі були порожніми, як у мертвого. Сергій зробив єдине, що міг. Він пішов до психіатра. Йому виписали заспокійливі антидепресанти. «Це просто ваша уява», – сказав лікар, записуючи щось у блокнот. Але в той момент телефон Сергія завібрував. Новий лист на пошті. Відправник невідомий. Тема «Ти все ще можеш врятувати себе». Він відкрив його. Там була лише фраза. «Картина досі відкрита. Якщо ти не зачиниш її, вони прийдуть». Того ж вечора він вирішив повернутися в ліс. Бо якщо він цього не зробить, він стане наступним. Дорога до будинку була гіршою, ніж він пам'ятав. Дерева здавалися ще темнішими. Вони нахилилися до нього, тягнулися сухими гілками, ніби намагалися його спіймати. Його автівка заглухла за кілометр до місця. Ну, звичайно, прошепотів він. Далі довелося йти пішки. Будинок не змінився. Він стояв там, ніби чекав на нього. Тільки тепер вікна не були темними. Вони світилися, як очі. Всередині було так само, як і тоді. Старі меблі, полотна, але головна картина. Вона змінилася. Олексій Вершинський більше не був сам. Тіні позаду нього тепер стали виразними. На одному з силуетів з'явилося нове обличчя. Обличчя Сергія. Його голова закрутилася, його очі наповнилися страхом, а потім він почув шепіт.
Зачини полотно або залишся тут назавжди.
Він зрозумів, що єдиний вихід – завершити картину, бо якщо полотно лишатиметься відкритим, вони вийдуть у реальний світ. Він знайшов пензель. Фарби були старими, але досі вологими. Він вивів першу лінію. Вони засміялися. Друга лінія. Вони зашипіли.
Останній штрих. Вони завили. Полотно здригнулося, стіни затремтіли, а потім тиша. Сергій важко дихав. Очі на картині більше не рухалися. Все скінчилося. Сергій повернувся додому. Ліс більше не кликав його. Будинок залишився порожнім. Полотно тепер було зачиненим. Він зітхнув із полегшенням. Але коли він зайшов до квартири, на стіні висіло нове полотно. Воно зображало його, з його порожніми очима. І тіні. Тіні знову були там. А десь у темряві хтось тихо прошепотів.
Ти думав, що можеш зупинити нас?